Ви, до речі, бачили протести або затори, які були спричинені протестами, можете про це написати. Дякую. Українці видавали своїм клієнтам фальшиві документи, які підтверджували намір іноземців навчатися в Польщі або вести підприємницьку діяльність. Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. А я казав, що в Польщі будуть певні нюанси перед виборами і під час виборів. І ось від сьогодні, або навіть сьогодні, були попереджувальні протести проти зеленої угоди, зеленого ладу, проти торгівлі там з певними країнами. І через це перекрилося немало доріг, немало міст, мали проблеми з проїздом, виїздом, ну, взагалі з рухом. І це все, як завжди, пов'язується з виборами. Також поговоримо про те, що кілька українців мають зараз серйозні проблеми, їх будуть судити. Я розповім за що, про що, це також стосується Польщі. Тому не забувайте підписуватись на канал і підтримувати це відео. Дякую. Що пише польське радіо про протести? По всій Польщі почалися попереджувальні протести фермерів, які вимагають від уряду заблокувати угоду з Меркус і призупинити зелену угоду. Найбільший протест організували фермери в Ельблонгу. Пересуватися містом вкрай важко. Протестують аграрії і на Люблінщині. Близько 50 тракторів припарковані на узбіччі національної дороги номер 17. Розповіла Малгожата Павловська з окружної комендатури поліції в Томашові Любельському. Десь близько 14-ї протестувальники будуть циклічно переходити дорогу на пішохідному переході поблизу міської ради у Тарнавці. Європейська комісія вважає, що угода про вільну торгівлю між ЄС і Меркус принесе переваги ЄС в цілому, зокрема щодо промислового сектору, морського транспорту, а також вигоди для певних сегментів сільськогосподарського виробництва. Європейський Союз вважає, що торгівля з Меркосур буде вигідна в цілому Європейському Союзу. Ну, але Польща вважає по-іншому. То так само, як, знаєте, вигідно було в цілому Європейському Союзу торгувати з Україною там збіжжям, але в Польщі, звичайно, це не подобалось. І зараз передвиборча гоночка почалася, на президента будуть вибирати і, звичайно, протести, різні висловлювання різних політиків, опозиційних, неопозиційних, розповідають, як буде, як не буде, як погано, хто який кусочок собі хоче хапнути. Це все тільки починається, повірте мені. Там зараз і кордон будуть блокувати України, і взагалі Польщу в цілому по різних містах. Це все чекає.
Так завжди є, вони один раз попробували, воно діяло, їх чули, їх бачили, з ними говорили, так буде і цього разу. Звичайно, це все буде організовано різними політичними силами, бо просто так без організації, щоб там вийшло 30 тракторів, щоб там заблокували одну дорогу, щоб там заблокували в один день все інше, так не буває. Це є організація, люди були направлені туди, куди треба, така кількість, скільки треба, щоб це було видно, щоб про це говорили. Тому, ну, знаєте, я нічого не видумую, реально факти на лице. Але шкода, що в цій передвиборчій гонці, якщо будуть блокувати кордон, будуть якісь претензії до України, Україна буде страждати. Тобто Польща буде вибирати свій президента, а Україна в цьому випадку буде страждати. Ну, на жаль. Але мусимо це також перетерпіти. Ви, до речі, бачили протести або затори, які були спричинені протестами, можете про це написати. Дякую. У Польщі будуть судити трьох українців за організацію нелегального переправлення через кордон тисячі іноземців. Тисячу іноземців. Регіональна прокуратура у Любліні скерувала до окружного суду у Варшаві обвинувальний акт проти трьох громадян України, яких звинувачують в організації та участі в злочинному угрупуванні з метою отримання коштів за сприяння виїзду та перебування іноземців на території Республіки Польщі всупереч законодавству. Усім трьом інкримінують участь в організованому злочинному угрупуванні. Керівник групи додатково інкримінується керівництво організованою злочинною групою, а також організація незаконного перетину державного кордону іноземцями шляхом видачі документів, що підтверджують неправдиві дані з отриманням фінансової вигоди від цієї діяльності. Розслідування по справі, яке ініціювали співробітники Надбужанського загону прикордонної служби, тривало близько 3 років. В ході слідства були зібрані докази, що у 2020-2023 роках учасники цього злочинного угрупування організували незаконний виїзд та перебування на території Республіки Польщі понад 1000 іноземців. Українці видавали своїм клієнтам фальшиві документи, які підтверджували намір іноземців навчатися в Польщі або вести підприємницьку діяльність. Такі фейкові папери давали дозвіл на перетин польського кордону та легального перебування в Польщі. За скоєне злочинцям загрожує покарання від 6 місяців до 10 років позбавлення волі, а керівнику групи від 2 до 15 років. Ось так псевдобізнесмени надозароблялися. Там, до речі, крутилося мільйони євро, доларів та злотих. Ну, бо тисячу людей, і кожен платив якісь фінанси, плюс документи, плюс там купа всяких нюансів. Це коштувало. І, звичайно, ті люди, напевно, заробили. Ну, але вони зараз зароблять ще більше. Вони зараз посидять і подумають над тим, що вони зробили. Хочу вірити, що в такому випадку вони не відкупляться, а будуть покарані згідно законодавства Польщі.
Це моя думка, звичайно, ви своєю думкою можете поділитися в коментарях. Ну, як бачимо, не просто депортація з Польщі, бо ви такі погані, но-но-но. А тут же реально люди займалися, відмивали гроші, переправляли людей, протягом 3 років йшло слідство. І тут же просто так депортація – ні. Бувають випадки, коли теж затримують різних іноземців, в тому числі українців, які допомагають перетинати кордон, які десь перевозять вже з Польщі до Німеччини. Ну, то такі, знаєте, зальотні люди, тобто це не є вже поставлений бізнес роками. Тобто комусь запропонували, та людина погодилася десь там перший раз чи другий раз, і такій людині, ну, на 100% одразу загрожує депортація з Польщі, якщо це виявлять. Але коли ж тут роками і поставлено було на серйозні рейки, серйозний бізнес з документами, з штампами, тобто люди собі їздили, перетинали і все було гаразд, а тут виявилося, що це все підробка і так, звичайно, не можна порушувати, то тут же загрожує ув'язнення. Ну, сталося. На жаль, але таке трапляється і з нашими громадянами. Теж це пропонується, теж люди деякі погоджуються, це не було те, що вони не знали, куди вони йдуть, що вони роблять і на кого працюють. Це було свідоме рішення, це були свідомі кроки, це було свідоме порушення законодавства. Ну, відповідно, зараз за це будуть покарані. Так є. Друзі, дякую за те, що ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео та, звичайно, підписуйтесь на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. Також в описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал, куди також можна приєднуватися, задавати питання щодо Польщі та перетину кордону і отримувати на це відповіді. Тому рекомендую бути підписаним на всі мої соціальні мережі. Дякую вам за вашу підтримку. Слава Україні! До зустрічі!
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.